Шафа пожежна тисяча шістсот на шістсот, відкрита, тобто без задньої стінки. Виготовлена з листової сталі нуль п'ять міліметра та пофарбована порошковим методом червоною фарбою, що забезпечує тривалий термін експлуатації. Шафа власного виробництва. Колір шафи надає їй помітності, що дозволяє швидше приступити до гасіння пожежі. Шафа встановлюється в житлових та виробничих приміщеннях. Навісні дверцята замикаються вбудованим замком. У ній розміщується комплект обладнання для роботи пожежного крана, два вогнегасника та дві касети з пожежним рукавом діаметром п'ятдесят один або шістдесят шість міліметрів, з'єднаним з клапаном пожежного крана, або касета з пожежним рукавом п'ятдесят один та шістдесят шість міліметрів та напівжорсткий рукав на бобіні Д двадцять п'ять. Комплектацію можна комбінувати. Для швидкого доступу до шафи необхідно нажати на праву частину замка і вдавити її всередину, а ліву сторону потягнути на себе, після чого відкрити створку шафи.